First.
На цю скидку зреагував, подача, м'яч не влітає якимось дивом у ворота.
Шестаков. Далі м'яч залишається у грі. Удар по воротах, сейв від Кліщука. Приймає м'яч на фланзі. Віддає далі. Кондак залишає м'яч у грі. Точно залишає. І Кліщук. Можна похвалити його за гарно вибрану позицію, за те, що ногами він зреагував на цей удар.
Який удар від Вакули! І Володимир Маханьков грає у воротах. Це було дуже непогано, це було прекрасно. Але не менш круто зіграв і кіпер господарів.
Дальній кут пробиває Буяльський, але Хома тягне м'яч і переводить його на кутовий.
Пробиває Кліщук в красивому стрибку, рятує Кривбас.
First.
Передача від Дідика. Він віддав на Плюмена. Плюмен! І перший сейв Володимира Маханькова у цьому матчі.
First.
Ну і зараз Маханьков. Браво! Браво!
Пасіч. Пасіч залишається з м'ячем, може рухатися далі. Пасіч пробиває небезпечний. Який небезпечний рикошет Кліщук. Як же ж небезпечно було після цього кікса рикошета, після потужного удару.
First.